Привіт, друзі! Сьогодні вітаю вас з магазину Петриківка. Розпочалися нові акції, вони будуть діяти 2 тижні до 16 березня. Приємного всім перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки, в кінці буде каталог. Сиркова маса в асортименті з родзинками та з курагою 18% жирності, ціна за 1 кг 75 гривень, було 90 гривень, гарна знижка. Інші товари: сир кисломолочний продукт 85 гривень за 1 кг, сметана 20% жирності 70 гривень і сир плавлений янтар 144 гривні за 1 кг. Супер вигідно, ананас з кільцями, торгова марка Алба 83 гривні. Борошно пшеничне вищого гатунку 2 кг, торгова марка Рома 40 гривень зі знижкою. Філе лосося у власному соку, торгова марка Банга 90 гривень. Тунець у власному соку коштує 75 гривень, торгова марка Алба. Лосось в оливкової олії, ризьке золото 70 гривень за 240 грамів. Тунець салатний в олії, домашні продукти 150 грамів, ціна 52 гривні. Всі товари ідеально підходять для швидких та смачних страв. Варто взяти зі знижкою. Томатна паста «Чумак» 25%, 25 гривень, але вже розібрали в магазині, можливо, у вашому ще буде. Новинки: кетчуп лагідний Оліс 250 грамів 29 гривень і кетчуп з часником теж 29 гривень. Рис довгозернистий пропарений коштує 50 гривень. Оливки без кісточки зелені 70 гривень, раніше коштували майже 95 гривень. Соус соєвий теріякі 200 мл, ціна 30 гривень. Соус сацебелі 200 грамів 60 гривень. Перейду на молочний відділ. Ряженка 2,5% жирності 430 грамів 33 гривні. Йогурт в асортименті полуниця, вишня, ананас та абрикос по 26 гривень. Кефір 1% жирності 44 гривні. Масло солодковершкове, торгова марка Вільяночка, ціна зі знижкою 390 гривень, з картою зелена 360 гривень за кілограм. Ікра зі смаком кети преміум 150 гривень за 200 грамів. Масло солодковершкове селянське коштує 85 гривень за 200 грамів, це новинка. Сир плавлений оригінальний 50% жирності коштує майже 20 гривень. Сир плавлений копчений з салямі Добросмак 285 гривень за кілограм. В акції сир голландський Звенігора. Ціна за кілограм 395 гривень. Досить непогана ціна, тому що в цілому сир по 480 гривень, майже по 500 гривень. Ковбаса яловича кільцем коштує 175 гривень за 1 кілограм. Ковбаса салямі фірмова, ціна 215 гривень за кілограм. Ковбаски єгерські 189 гривень, торгова марка Фаро. Ковбаса Палермо 280 гривень, торгова марка Дергачі. І ковбаса пармська 500 гривень за кілограм, а ціна з картою зелена 470 гривень за кілограм. Дві новинки приїхали: ковбаса зі свининою і ковбаса з яловичиною. 490 гривень зі свининою і майже 500 гривень з яловичиною. Палички до пива за кілограм ціна 570 гривень. Паштет печінковий з маслом ціна 80 гривень за 1 кілограм. Хто вже пробував цей паштет, напишіть, буде цікаво почитати відгуки. Ще покажу трохи актуальних цін на хліб. Гречаний 43,50 за 420 грамів, хліб катеринославський 43,50 і хліб домашній 34,50. Трохи покажу вам ціни на сосиски. Філейні коштують 160 гривень за кілограм, сосиски молочні 220 гривень, швейцарські з сиром сардельки майже 200 гривень, сардельки вершкові 195 гривень. Новинка сардельки дитячі, торгова марка «Колос» 220 гривень за кілограм. Покажу вам ціни на власну випічку. Вчорашніх не буває. Пончик з шоколадом коштує 16 гривень, з малиною теж 16 гривень, рулет з маком 43 гривні, булочка з маком 16 гривень, булочка з вишнею 19 гривень. Можете побачити, які зараз ціни. Знижка після 6 вечора мінус 20% на власну випічку. Булочка з родзинками 17 гривень, сосиска в тісті 25 гривень. Все дуже апетитно виглядає. Пропустила акцію на ліверну ковбасу. Ціна за 1 кілограм майже 90 гривень. Солодка новинка печиво «Зірочка» коштує 99 гривень за 500 грамів. Штрудель яблуневий 91 гривня за 500 грамів. Дуже смачний, я вже пробувала.
Також трохи покажу вам ціни на ковбасу варену. Можете поставити на паузу і подивитися, які зараз ціни. Ціни різні: 190 гривень за кілограм, 210, 220 гривень за кілограм. Ще хотіла показати вам ціни на яйця. Ціна за одну штучку 5,99, тобто 60 гривень за 10 штук. І далі, можливо, я щось пропустила, покажу вам каталог на 2 тижні, які зараз знижки будуть діяти. Приємного всім перегляду, до нових зустрічей!